І знайшли отакі чотири гливи. Такі гарні, маленькі і навіть трошки більші. І отака ще є. Такі чотири гарні гливи. Знайшли ще ось такі три гливи. Така перша, така друга велика. Упс. І третя отака. Так, знайшли ще тут три гливи таких. От перша така гарна маленька. Друга така теж маленька. І третя. Отакі три гарні гливи. Ще плюс одна отака глива. Така досить велика, гарна така. Так, ще одна така глива. Це вже досить велика, така дуже велика навіть. Так, є отакі опеньки. Такі великі досить. Але ми таких не збираємо. Збираємо такі маленькі. А то вже занадто великі. Знайшов ще отакі дві опеньки. Це перша і отут є друга. Така гарна. Такі дві опеньки. Так, ще плюс одна така глива. Така досить велика. Так, ще одна така глива. О, так виглядає. Така гарна. Знайшов отакі чотири гливи. Перша, друга.
Третя і четверта. Отакі гливи гарні. Так, знайшов ще отакі дві гливи. Така перша, друга. І отут там отака третя. От, і тут ще є якась четверта така. Такі чотири гливи. Ну і там ще дві було. Так, знайшов отакі гливи. Тут. От перша, друга. Всі вони такі гарні, маленькі. Далі тут третя і четверта. І п'ята є така. От. П'ять таких глив. Так, ще плюс отака решітка. Така маленька, гарна. Так, знайшли отаку велику, досить велику кількість глив. Навіть не знаю, скільки їх тут є. Отак, тут і тут. Так, знайшов ще отакі гарні гливи. Зараз буду рвати отак. Так, перша, друга, третя і четверта. Ось такі чотири гарні гливи. Знайшов ще отаку велику гливу. І збоку ще була така трошки менша. Ну як, трошки набагато менша від тої. Ну, та така велика. Так, ще плюс отакі гливи. Перша, друга. Такі гарні. Далі тут ще третя. І тут ще є. Така четверта. П'ята.
Шоста і сьома. Отакі гливи гарні. Так, ще отака досить велика глива. Отака. Так, і ще отака решітка. Так, ще плюс отака решітка. Так, ще отака глива. Так, то перша. Ще отака друга. Такі дві гарні. І тут от третя є ще. От отака велика третя глива. Три такі великі гарні гливи. Отака в нас глива. Велика така, гарна. Отакі ми знайшли гливи. Тут, отут. Далі тут є ще. Тут. Я навіть не знаю, скільки їх тут є, ще не рахував. Отака глива. Така маленька. Знайшли от такі гливи. Будемо рахувати. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дальше дев'ята. І 10-та. Отака у нас групка глив. Знайшов таку гливу. Велика досить така. От така в нас глива.
Знайшов ще тут гливи є. От перша, друга і третя. Отакі в нас три гливи. Так, ще в нас тут є от три гливи такі. Гарні такі. Перша така велика. А ті дві вже такі менші. Але гарні такі гливи. Так, далі знайшов тут ще дві гливи отакі. Перша у нас така. Перша. Друга. Далі у нас тут є ще третя і четверта. І п'ята. Закінчуємо наше тихе полювання. Назбирали отакий цілий кошик глив. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!